Домовився з Лукашенком про те, щоб Лукашенко відпустив 1300 політв'язнів. 50 з них вже було відпущено вчора, здається. От, тому така собі гра на публіку, як я вважаю. Я не бачу там ніякої на сьогоднішній день війни, особливо Третьої світової, як там хтось розказує. Це домовленість просто. Кожен сьогодні буде йти на поступки, кожен сьогодні буде намагатися зробити краще Америці і Трампу. Ну, так воно є. Щоб не говорили там про Трампа, щоб не говорили про Штати, але це на сьогоднішній день глиба, яку сковернути неможливо, і все одно Трамп, знаєте, ковиль-ковиль на одну ногу, але вирішує все. На сьогоднішній день вирішує і в Європі, і в Росії. І білоруси навіть прогнулися, бачите, тут там гавкав, гавкав цей Лукашенко. Ну, каже, ну, хоче Трамп, хай забирає. <laughs> Що значить, хоче забирає? Тобто ви посадили 1300 людей. Це всі політв'язні. І він, коли кажуть політв'язні, він киває, каже: ну, ми їх не за політику садили, ну, відпустимо, якщо треба. <laughs> Тому, друзі, ситуація рівно така. Я думаю,